Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає на Львів. Чи відійшла та загроза, котра, знаєте, назрівала у нас тут у Львові, чи воно просто нас попереджало заздалегідь і воно ще попереду. Отже, з 2:30 ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Львів та Львівська область. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза інфраструктурним об'єктам. Також Львів, Львівська область, 30 вересня, пів на третю ночі по 6 жовтня 2024 року, тобто на весь цей тиждень. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза на Львів, Львівська область. Львів. Буде дуже багато дронів, швидше за все летіти, шахідів, оцих БПЛА, та? Львів, міст, мости. У Львові мости під загрозою, та? Дивимося з вами область. Ресурсні об'єкти, тобто ті, що відповідають за світло, за воду, за газ, все, що пов'язане з такими от ресурсами під загрозою, і логістика. Ну, давайте розкривати. Львів. Загорання йде якесь у Львові, йде приліт. Там, де люди працюють, в якийсь робочий об'єкт, де люди працюють. Так, тут у нас що йде? Так, може бути пошкоджений якийсь транспорт. Транспорт і це у нас що йде? Ракетна загроза йде, ракетний приліт може бути. Там, де якісь склади, ангари, гаражі, розумієте, щось таке, там, де щось накопичується, відвантажується. І чомусь все рівно загроза біля водойми тримається. Міст, збиття, будуть збивати, активно намагатися збивати. Якась будівля все одно йде пошкодження якоїсь будівлі, споруди, слухайте. Тут може бути і декілька якихось, знаєте, прильотів. Да, тут щось пов'язане з перевезеннями, я так розумію, з вокзалом, з залізничними коліями, а також зі світлом, з енергетикою для людей. Добре, дивимося з вами область. Область. Повішений. Так, і що у нас тут іде? Область. Ховатися. Ховатися, потенційна загроза є. Мають збити. Велика ймовірність, що зіб'ють, але потенційна загроза є. Якщо не зіб'ють, бо це карта 50 на 50, зазвичай в мене особисто в розкладах часто відіграється як збиття все-таки, та? Але якщо не зіб'ють, то показує, що хтось може опинитися під завалами, може бути пошкоджений багатоповерховий будинок в області десь. Так, тут далі що знову ж таки йде?
Логістика, все, що пов'язано з воєнною тематикою, мости, дороги, які ведуть ну, якби по об'їзні і по яким іде, ну, по яким може йти велике навантаження транспортне, та? Ну, логістичні шляхи, адміністративна будівля якась, та, в області під загрозою. Ну, прямого прильоту не бачу. Ні, карта сили є, та? Ну, це може бути гучна робота ППО. Тут у нас що йде? Логістика, збиття шахідів, дуже багато шахідів будуть збивати, та? Ну, є такі загроза поранення або, ой, та, таке може забути якась загибла жінка, жінка, жінки, загорання йде. Щось таке, знаєте, не дуже хороше. Давайте не так візьмемо. Давайте зараз подивимося по сторонам світу. І якщо лишиться час, я ще спробую взяти іншу колоду, ми на ній просто покидаємо, ще на ній подивимося, куди саме можуть бути прильоти. Ще окремо спробуємо. Так, чого? Так, подивимося з вами Львів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Львів зверху, на карті Україна, і розділити на райони північний, південний, західний, східний і центральний, в яку частину Львова йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза життю та здоров'ю мирного населення, а також ушкодження інфраструктурних об'єктів. Львів, дивимося по сторонам світу на загрозу прильотів або загорань, ушкоджень, пошкоджень внаслідок збиття. Північ, південь, захід, схід, центр з 30 вересня без 20 приблизно, зараз у нас друга година ночі або без 15, з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Куди йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти по сторонам світу. Львів, північ. Щось виглядають, придивляється до чогось. Південь, іде інтенсивна робота ППО, гучно буде працювати. Захід. Десь вони там щось хочуть, щось вони повторно, вони постійно хочуть влучити в щось в західній частині Львова. Схід, загорання. От східна частина Львова йде у нас загорання. Центр, перехват. Центр. На центр буде направлена ракета. Дивіться, тут є загроза медичному закладу або загроза того, що при збитті цієї ракети такі уламки можуть щось, ну, хтось може бути стати жертвою, хтось може бути поранений. Це як один варіант. Другий варіант — це може бути, що просто реально буде збиття десь біля якогось медичного закладу або над медичним закладом. Карта сили. Та? Ну, є загроза такого серйозного прильоту. Так, документи, транспорт. Слухайте, я не знаю, але у мене якесь таке відчуття, що це є загроза там, де залізничні квитки купуються, там, де купуються залізничні квитки в центрі. Знаєте, та, де в нас є каси. Ще, окрім того, що у нас на вокзалі можна їх придбати, ще можна там, де пам'ятник змієборцю.
Ну, тут план ворога, вони би дуже хотіли, да, центр, все правильно я вам кажу. Вони би дуже хотіли туди влучити. Я не впевнена, чи вони туди влучать, але потенційно чомусь вони туди мітять. Не знаю, що там ще таке може знаходитися, чому їм саме туди так дуже треба. Так, дивимося з вами. Північ, шахіди, шахідна загроза, успіх, та? В чому успіх? На півдні. Йолки-палки, ну і що ж то тепер, як то зрозуміти? Дивіться, у нас виходить успіх, та? Успіх для ворога виходить, та? Але карта на півдні. І я тепер, ну і далі у нас іде пошкодження, ушкодження житлового будинку або житлових будинків, щось може загорітися. І я тепер не впевнена, чи це буде на півночі, як би я сюди кинула ту карту, чи це, от бачите, по цій карті воно нам вказує, що це на півдні може бути. Ну давайте на південь докинемо. При збитті все рівно на півдні може бути якесь загорання. Далі йде перехват і захист. Такого прямого прильоту не бачу, але загорання будинку чи будинків при збитті внаслідок падіння уламків може бути. Західна частина, тут будуть сюди ракети направляти, але йде перехват. Йде перехват, дивіться, вони би дуже хотіли влучити в якусь будівлю, якусь споруду, буде якась інформація вночі, та, що десь може бути якесь ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, але, в принципі, я не думаю, що це пряме влучання, тому що я прямого влучання не бачу. Ну, ракетна загроза, західна частина, все одно і вдень зберігається. І що у нас тут йде? За межами Львова. За межами Львова, все-таки на захід від Львова йде загорання, або в західній частині Львова міст якийсь, дорога, та, така, як міст. Або десь центральна дорога, яка проходить попри міст, веде на об'їзну, бо все одно це в сторону об'їзної. От, або за межами Львова на захід іде загорання, уже в передмісті, або це йде міст, який виводить на об'їзну в західному районі Львова. Ну, так, і дивимося схід. Проблеми можуть бути створені внаслідок отого от. Тут ідуть якісь загорання, та, і що енергетичний об'єкт, та, пов'язаний з електроенергією. Ну, якби потенційна йому загроза є, більше тут такого нічого не бачу. Знову ж таки, там, де інтенсивний рух транспорту, залізничні колії, вокзал теж під загрозою. Цей район під загрозою, шахідною загрозою. Вокзал під шахідною загрозою. Ну, йде захист вищих сил, будуть намагатися перехватити, але в будь-якому разі у нас все рівно йде тут загорання. Якесь потенційна загроза загорання. Ну, таке, знаєте. Ну, давайте ми з вами ще зараз область глянемо по сторонам світу і попробуємо на іншій колоді подивитися. Це все може бути в різні дні. Ну, тобто воно так звучить, наче багацько, але це може бути в різні дні. І бачите, в мене по Львову дуже часто, дуже часто Львів, Івано-Франківськ, прогнози збувалися по описам, як я говорила. Раніше, то там через 2-3 тижні після того, як я говорила, озвучувала прогноз. Чому, з чим це пов'язано, не знаю. Можливо, нас просто наперед хочуть карти повідомити.
Ну, не знаю, чомусь по іншим областям воно швидше відіграється. Хай краще, звісно, би хай би негативне нічого не відігравалося, не здійснювалося. Ну, але бували випадки, коли по Львову буквально там, знаєте, за 2-3 дня здійснювалося. Я не знаю, від чого то, як то залежить, як воно собі там. Покажіть мені, будь ласка, карти Львівська область. Якщо подивитися на Львівську область, розділивши її на сторони світу, північний район Львівської області, південний, західний, східний, центральний, в яку частину Львівської області йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, з без 15 хвилин третя ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Львівська область по сторонам світу, куди йде загроза? Львівська область, північ, розвідрони або якісь наводчики, бачите, збирають інформацію. До речі, та сама карта ж нам на Львів падала, та? Південна частина Львівської області йде, бачите, збиття, ну таке збиття, що інколи відіграється як з загоранням. Західна частина йде збиття, східна частина незрозуміло, центр, логістика під загрозою та і допомога. Північ, вночі загроза, яка мости, дороги, залізнична колія і якісь логістичні важливі мости, великі дороги. І все-таки північна сторона, дивіться, у нас тут в області, якщо брати, північна сторона області йде загорання, пошкодження житлових будинків. Південна сторона, погані вісті. Ну, в погані вісті в сторону якби заходу або південний захід, та? Ну, що тут у нас іде? Ракети. Будуть летіти ракети, змінювати свій напрямок руху. І гучна робота ППО, збиття йде. Ну, тут показує збиття. Гаразд. Давайте захід, подивимося, що за досягнення. Ну, все-таки все рівно, бачите, можуть бути поранення або якийсь може бути ушкоджений медичний заклад, або щось біля медичного закладу. Південний захід теж воно вказує, розумієте, при перехваті на стратегічний об'єкт буде щось летіти. І все-таки йде успіх. Успіх в чому? Згідно плану ворога. Південний захід в напрямку до центру, все-таки вони досягнуть якогось, ну не знаю, щось пов'язане з вокзалом, там, де квитки купляють, на вокзал або на літак, розумієте, ну літаки у нас зараз не літають, отже, швидше за все, це щось пов'язане з вокзалом. Шахіди тут. Тут шахідна загроза йде, будуть намагатися збити, але все рівно, бачите, йде ракетна загроза, ракетний приліт, я так розумію, при повторній спробі. Далі знову акцентую увагу на північ. Гаразд, все тут досить. Східний район Львівської області, йде загорання. Ну все рівно ключовим іде, що бачите, тут шахідна теж загроза, дуже багато буде шахідів сюди направлятися, йде перехват. І все-таки десь між якимись містами йде загорання, та? Бо це за межами якогось певного населеного пункту у Львівській області, або воно хоче сказати про те, що якась дорога, яка з якогось певного міста виводить на об'їзну, дорога як міст, схожа на міст, або це реально якийсь міст. Ну, і от там іде якесь загорання, ближче до якоїсь об'їзної, та, передмістя якогось. Так, і ще якась будівля. Тут, ну, тут будівля або будівлі можуть, ну, може бути спричинене їм загорання внаслідок цієї ситуації.
Важко, важко трошечки та, зрозуміти, але в будь-якому разі, бачите, та, східний район, Львівська область, треба порівняти з тим, що на Львів показували, щоб зорієнтуватися. Ну, північна сторона у нас будинки житлові тут випали, тут у нас ракетна загроза. Ну, одним словом, не весело. А ну, давайте попробуємо подивитися на іншій колоді, що вона нам покаже на моїй колоді, яку я для себе зробила. Просто я не можу, знаєте, на всіх колодах дивитися на кожне місто ось таким чином, щоб на одній колоді одне, на другій друге, на третій третє, через те, що, ну, це дуже багато часу займає тоді відео. Дуже багато часу витрачається на кожне місто. Я просто фізично не буду встигати дивитися робити всі розклади на всі міста, на населені пункти, на які ви мене просите на найближчі дні. Та? Так, ну але зараз на Львів подивимося, я дуже перепрошую, бо це моє рідне місто, я тут живу, мої дітки тут живуть, навчаються, тому мене це дуже сильно хвилює. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Львів і Львівська область, та, куди йде загроза реально прильотів, загорань, ушкоджень, пошкоджень, влучань з 3 години ночі, приблизно 30 вересня по 6 жовтня 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії, в які інфраструктурні об'єкти, куди може прилетіти якась ворожа зброя, ракета, шахід, БПЛА, які, що там у них ще є, от, або де може бути спричинене якесь ушкодження, пошкодження, загорання внаслідок збиття. Покажіть мені, будь ласка, карти. Львів, ресторани, кафе, біля води, бачите, карта цунамі. І те, що пов'язане з електроенергією, бачите, гроза, тобто електрика, енергосистеми. Так, Львівська область, там, де велика кількість людей збирається, скупчення народу, свято натовп, та? Що це у нас може бути? Я не знаю, чи які у нас там найближчі свята йдуть. Ну, начебто 1 жовтня, та, чи коли там у нас іде день чогось там. Якийсь там у нас є, якийсь там день в Україні, та? Я не пам'ятаю, треба подивитися. Співпраця, союз, не знаю, треба буде зараз розкрити. І тут у нашу Львівська область. Заправки, там, де все, що пов'язане з автомобілями. Автомобільні заправки АЗС, та, і так само автомийки можуть бути, сервіси, розумієте, якісь там ремонтні, ближче десь от в ту сторону, до якихось ремонтних сервісів, до продажу автомобілів, до якогось, можливо, так, ну, до чогось пов'язаного з машинами. Та. Це в області, якщо подивитися. Ну, давайте додатково. Ну, тут зараз, бачите, вони збирають інформацію, приціл роблять. Тут у нас що? Переговори, переговори, розмови, переговори. Значить, площа якась. В області десь якась під загрозою площа, я так розумію, чи що?
Якась територія велика, яка може збирати багато людей. Або десь в області може бути концерт, то під час цього. Так, і що у нас іде в області? Ну, є загроза. Союз, житловий квартал. Союз, житловий квартал. Союз. На Союз. Дорога, все я зрозуміла. Дивіться, може бути приліт десь в дорогу, в якийсь міст, це якесь важливе логістичне сполучення, якийсь міст, якась важлива дорога, траса. І попри неї є житлові будинки десь, та, багатоповерхові можуть бути, якийсь такий житловий квартал. І от вибуховою хвилею, я так розумію, що можуть бути вони пошкоджені. Так, дивимося ми з вами Львів, ще які можуть бути місця. Ну, тут гра маніпуляція, бачите, це означає, що ще можна це відвести, можуть вони передумати кудись там робити приціл, куди вони думають. Але тут взагалі-то карта мир вказує, що швидше в околицях Львова, десь біля Львова, десь біля водойми якоїсь є загроза. Да. Там, де якісь поля, де якісь ліси, десь якась, можливо, рекреаційна зона, а тут у нас що йде? Ну і тут зміна періоду, та, це... Воно ж і може вказувати, розумієте, що це наближається, можливо, це і не цього тижня, але вони по енергосистемі можуть вдарити, буде приліт, ну, швидше за все, щось пошкоджено, що пов'язане з електроенергією, тому що ми переходимо на зимовий період, та, вже скоро будуть людей включатися опалення, і от щоб залишити нас без тепла, тобто без світла і тепла. Тобто тут вони ще можуть і по газовим трубам, розумієте, цілитись. Влада, та, по місцю прийняття рішень, лицемірна особа. Слухайте, ну тут хтось є і є якісь наводчики. Потяги. Ну, одним словом, у Львові, дивіться, у Львові, підсумовуємо, у самому Львові є загроза. Залізничний вокзал, карта потяг випав, та? І там, де можна купити квитки на потяг, тобто їх можна купити не лише на залізничному вокзалі, ви знаєте, та, в центрі міста, де можна купити, тому, можливо, і карта влада випала, лицемірна особа, те, про що ми навіть не здогадуємося. Можливо, тут щось пов'язане з владою, я, можливо, просто сама навіть не знаю, у Львові, можливо, десь біля цього місця, ну, може, там якась у нас поліцейське відділення, та, можливо, там є слідчі, можливо, щось таке там є. От, тому й туди йде теж приціл. Та? Тобто от такі місця. Ресторани, кафе, ну це, знаєте, може бути і біля тої ж водойми, там, де рекреаційна зона за межами Львова, десь в околицях. Да, ну дивіться, от я сказала за межами Львова десь в околицях і випала карта кордон. Ну, давайте ще раз на ті ресторани, кафе сюди. Перемога. Ну, є шанси, що зіб'ють. Є шанси, що зіб'ють, тому що, ну, і є шанси, що вони ще взагалі ще можуть відтягнути час. Тобто не факт, що цього тижня, тому що карта пошук, тобто карта лупи, вони приціляються, придивляються. Ну, зміна іміджу, та, вони ще можуть змінити своє рішення чи зараз, чи пізніше. Бо ворог, бачите, ворог, зміна іміджу. Тобто вони ще можуть змінити свою думку.
І можуть пізніше, ну, якби туди направляти. Взагалі-то ремонт будівництва, та? Тобто воно більше вказує на те, що це щось новобудова, нове збудоване, або там, де будується, або новозбудоване біля водойми, тобто якісь готелі, якісь відпочинкові комплекси біля води, розумієте, збудовані. От, там, де, можливо, є якісь басейни, щось таке. Та? Ну і ось, відповідно, десь там можуть бути, ну, і житлові будинки можуть бути вибуховою хвилею пошкоджені. Це те, що у Львові, та? Ну, мости, дороги, вокзал, місце в центрі, де можна придбати залізничні ці квитки на потяг. От, і за межами Львова готель, ресторани біля водойми, от ці місця, і будинки, які десь там поблизості, приватні сектори, які поблизості є. А в області у нас іде все, що пов'язане з автомобілями, та ремонт автомобілів, парковка автомобілів, АЗС, заправка автомобілів, мийки автомобільні, та СТО якісь, магазини великі, крупні з продажем автомобілів, якісь сервіси такі, та. І там, де велике скупчення людей може бути, натовп, не знаю, або під час якогось свята в області. Іде загроза під час якогось свята. І далі що у нас тут іде? Попри якусь важливу дорогу, десь в області, або в передмісті якогось міста, вже коли йде до об'їзної, виїзд, якась дорога, попри неї йдуть житлові будинки, які можуть постраждати. Та рух транспорту крупного йде там. Ну і тут якісь наводчики працюють в цих околицях. Все. Ось такі загрози, та, я бачу по карта. Ага. Захист вищих сил. Ну, дивіться, тут показує, що все-таки у нас дуже-дуже потужний захист, захист світлих вищих сил намагається відвести те, що можна відвести, сприяє, допомагає тим, хто над цим працює. Ну, давайте так, будемо молитися, будемо вірити в те, що ми все-таки зійдемо на кращий сценарій долі, де цього всього не відбудеться. Відміняємо, відміняємо, відміняємо. Але собі, знаєте, маємо на увазі, від яких місць триматися подалі. Тому що, ну, потенційна загроза реально є. Це той варіант долі, який на момент розкладу розвивається, але є шанс з нього зійти. Будемо надіятися, що вдасться. Кажу, що це може бути, що це події не обов'язково цього тижня. В мене чомусь так є, що захід України в мене найдовше має відхилення по прогнозам. Якщо ближче до центру час від часу бувають відхилення, а от північна сторона, південна і східна, то вони взагалі дуже швидко здійснюються, інколи навіть швидше, ніж та дата, на яку ми дивимося, то чим далі до заходу, до західної частини, тим воно в мене якось іде з більшим відтермінуванням по здійсненню. Я ще поки що цей алгоритм не збагнула, от від чого воно залежить, як це вичисляти, розумієте, оце сування по термінам. Ну, приблизно з вами зорієнтувалися, та, яка потенційна загроза йде. Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Я ще подумаю над тим, які можна робити розклади, як можна ще спробувати більш точніше прогнозувати. Я ще над цим подумаю.